Як правильно користуватись лаком? Жінка депутата в кадрі. Якщо у вас є лак і ви не пшикались отако, то це неправильно. Лак використовуємо точково. Наприклад, вам треба поставити чілку. У нас у чілки є корінь і кінчик. Окремо ставимо корінь і кінчик. Оль, логічно?
Yes.
Оля вже все в мене знає. Поставили, попшикали. Почекали, поки підсохло. Відпустили. Бачите, як стоїть зразу? Це не монтаж і не магія. Потім виклали собі кінець, як ви хочете. Чікс. Рукою вклали, прочесали. Наприклад, у вас є кучер. От, бачите? Не треба його такого шх-шх-шх-шх. Ви його фіксуєте в поворотах. Поворот 1, поворот 2, поворот 3.
І так буде триматись?
Так, того що у вас поворот — це найслабше місце, він може розвалитися. Ви його тако скріпила, і воно буде триматися. Коли у вас аерозольний лак, він дуже швидко висихає. Ви його коли напшикали отако, воно засихає каскою на башке. Це не гарно. Всім гарних стійких укладок. Па-па!